Це заняття по вашій власній сесії, тож тут важливий момент підготовки. В першу чергу цю сесію треба десь взяти, а отже її треба записати. В вашому розкладі виділені спеціальні заняття для того, щоб ви мали можливість з вашими одногрупниками записати сесію для індивідуального менторингу. Ви також можете записати сесію з будь-якою сторонньою людиною і надати її в якості матеріалу. Наступним етапом, дуже важливим і доволі довготривалим, це є транскрибування сесії. Коли ви прописуєте за спеціальним алгоритмом, ви можете зробити це самостійно, і ми, в принципі, рекомендуємо хоча б перший раз це зробити. Наступний момент: важливо сфокусувати свою увагу, які саме 2-3 компетенції для вас найбільш важливі в цій сесії. Ви також можете сформулювати якісь додаткові запитання. Формулюйте ці запитання, формулюйте запитання для ментора, формулюйте запитання окремо, а також після вже проходження менторингу безпосередньо імплементуйте отримані знання в вашу коучингову практику.